Працюю слюсарем ремонтник е, п'ятого розряду. вісім років працюю в Кривбасводоканалі. Ну, виготовляємо хомути, на, щоб устраняти утечки на трубах, заміна насосів, заміна подшипників, сальникових набивок. Потрібно, тому що якщо не буде насоса, не буде подачі води. Так само, якщо буде пробоїна в трубі, не буде давлення создаватися, буде утечка йти, буде потеря води йти. Тобто буде воно на це, воз- завоздушення буде насоса і займаємося риболовлею, їздимо на водою, на різні водойми, ловимо карася, щуку, окуня, карпа. Ну, яка, ло- а так як ловиться, так і ловиться. Адреналін, відпочинок, тишина. Ну, так. Знайти підхід до кожної риби треба, до кож... на кожній водоймі вона по-різному ловиться, різна надо наживка, різна насадка, ну, прикормка. Ну, треба до неї теж знайти підхід. Ну, коли ловили мирну рибу, а зловилася хижа риба, щука, теж було так неочікувано. Ну, устраювали типу соревнування, хто більше впіймає, хто крупніше впіймає. Ну,